Навчитися впевнено стояти на льодовій поверхні, покататися на ковзанах чи поганяти у хокей. В Ужгороді розпочався зимовий сезон на ковзанці. Ужгородці та гості міста полюбили такий формат відпочинку. Відвідання ковзанки радше сприймають як розвагу, цікавий спорт та можливість яскраво провести час із друзями.
Перший раз. Відпочинок і спорт, і просто для себе.
Я десь 3 роки сюди ходжу, і мені це дуже подобається. Вже вмію нормально кататися.
Ну, тому що я живу в Буштині, я ходжу часто в Тячево в каток, а тут я приїжджаю.
Я ходжу з подружками і з мамою, іноді з тьотєю.
Кожного дня їздять, це займаються цим просто. Я вважаю, що це спорт.
Перший раз цього року. Так, це більше розвага, відпочинок з близькими для мене людьми.
Сеанс катання триває 45 хвилин. 15 хвилин спеціальна машина заливає лід. Тож щогодини починається новий заїзд. Ті, хто не дуже впевнено стоять на ковзанах, можуть скористатися послугами інструктора.
В будні дні сеанс коштує 40 гривень, також прокат 30 гривень, тобто в сумі виходить 70 гривень. На вихідні прокат коштує 30 гривень так само, але сеанс вже коштує 50 гривень, тобто виходить 80 гривень. Також у нас є послуга інструктора, яка коштує 70 гривень. Звісно ж, у нас є абонементи на 10 катань, які коштують 400 гривень, та одне катання в подарунок дається. Також є абонементи на 20 катань, вони коштують 800 гривень, в подарунок вже йде 3 катання. І найбільший абонемент, який коштує 1200 гривень на 30 катань, в подарунок дається 6 катань.
Крім того, на Ужгородській льодовій арені тренуються закарпатські хокеїсти. Вони привозять у край перемоги із всеукраїнських та міжнародних змагань. Сезон катання тільки почався. Ковзанка пропрацює усю зиму і закриється тільки із настанням тепла, першої плюсової температури на початку весни.